Привіт усім! В Польщі назрівають не найприємніші зміни, і це буде стосуватися також і іноземців, в тому числі українців. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, тому дуже попрошу підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал, це дуже важливо. Та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Нагадую всім, ми збираємо на автомобіль для 3-ї штурмової бригади, для хлопців з 3-ї штурмової бригади. І я би дуже попросив вас підтримати цей збір. В описі під відео є посилання на Монобанку, є посилання на Приватбанк. Кому як зручно, будь ласка, підтримуйте. Це дуже важливо. Можливо, хтось з вас вже чув про це, але, наприклад, Європейська комісія хоче перевірити консульські установи, які займалися, давали добро, відкривали візи для іноземців. Ви знаєте, нещодавно був такий жорсткий скандал, та ще попередня влада в ньому була задіяна. Там, де безмежно багато віз відкривалося, я не говорю зараз про Україну, з Україною тут зовсім дрібничка, але це теж вплинуло. Дуже багато там десь з Африки, з різних далеких країн люди їхали в Польщу, щоб далі потрапити потім глибше в Європу. Але найпростіше було отримати візу в Польщу, заплативши гроші десь там в себе. І таким чином люди пробивалися в Європу. Це вилізло назовні, почалося розслідування, ви знаєте, там навіть когось засуджували. Я, правда, за цим не слідкую, тому не будемо про це так детально розбиратися. Але про те, що Європейська комісія хоче в Польщі перевірити ці всі державні установи, які займалися консульства, які займалися видачею віз, можливо, це і зачіпить якось негативно українців. Наскільки там зловживання були щодо українців і щодо прохань про візу з української сторони, ну, невідомо. Але Єврокомісія про це заявляє і каже, що буде це все перевіряти. Тому треба почекати, які будуть висновки після такої перевірки. Також інша тема. Міністерство соціальної політики та праці Польщі планує реформу польського ринку праці. І це буде стосуватися також і українців. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики планує провести ґрунтовну реформу польського ринку праці. Підтвердили, що міністерство підготує два проекти змін до законів, які імплементують норми ЄС щодо адекватної мінімальної заробітної плати в ЄС. Плани міністерства представили в четвер на першому засіданні Ради соціального діалогу. Міністерство працює над актом, який регулює доступ іноземців до польського ринку праці. Положення стосуватимуться як громадян України, так і громадян третіх країн. З метою зробити діючі правила більш узгодженими та жорсткішими. Ще один проект, над яким ми працюємо, так говорить міністерка, Має на меті зарахувати до трудового стажу періоди роботи за цивільно-правовим договором та ведення власної справи. Правда, я не розумію, що вони мають на увазі під жорсткішим працевлаштуванням, поки що це якісь там пропозиції, що вони щось хочуть змінити, зробити якусь реформу, в тому числі це буде зачіпати іноземців-українців, тому що українців по різних розрахунках від 1,5 до 2 мільйонів на території Польщі, близько мільйона по статусу Укр, тому це важливо для них. Як на мене, то працевлаштування зараз в Польщі для іноземців, для українців, не для всіх іноземців, є дуже доступне і дуже просте. Ви маєте безвіз, заїхали на територію Польщі без візу, знайшли собі роботу, підписали умову з роботодавцем і ви вже працюєте. Ну і роботодавець має зголосити вас в ужин, що він взяв вас на роботу. І то це в електронному вигляді робиться, це взагалі дуже просто. Що там можна змінити в гіршу сторону, хіба що додати якісь ще додаткові папери, які потрібно буде там, ну, то саме запрошення, яке було, хіба що його можуть повернути. Можливо, ще якісь обов'язки на роботодавця чи на працівника положать, невідомо. Я би, наприклад, щодо працевлаштування українців, тобто способу працевлаштування українців, нічого би не змінював. Тому що це настільки просто, що доступно і без проблем. Хоча наші українці теж, хочу вам сказати, умудряються неодноразово потрапляти до різних служб, перевірок і потрапляти з серйозними проблемами те, що вони нелегально працювали. Буквально сьогодні я читав сайт Стражі Гранічної, де вони повідомляли, що близько 30 громадян України було виявлено на одній фірмі, де вони працювали нелегально. Що мається на увазі під нелегальною роботою для українців? Це не була підписана умова, або в умові було написано те, що не відповідало дійсності, тобто ви там на лінії стоїте, наприклад, рибу фасуєте, а в умові було написано, що ви будівельник, там десь на підсобці допомагаєте. Ну, я до прикладу наводжу. Або ви там швея, а насправді ви на заводі працюєте, якомусь там метал складаєте. Тобто різне, не відповідає те, що записано в умові, те, що ви робите реально, а це має відповідати. Тобто вам не потрібне запрошення, без нього можна працювати, але умова – це один з обов'язкових документів, які мають бути у вас. Воно має бути підписане, тільки після того ви приступаєте до роботи і спокійно собі працюєте. Чи це умова праці, чи це умова злицення, без різниці, і та умова, і та умова є легальними, є між ними різниця. Я зроблю окреме відео щодо цих двох умов трошки пізніше і поясню, яка там різниця, ну і що обрати краще, наприклад. Але мені би було дуже цікаво почитати цей Проект закону чи проект тої реформи, що вони хочуть змінити безпосередньо для іноземців. Ну, бо там для поляків, я думаю, що там особливо нічого не зміниться. Роками люди там вже працюють, для іноземців час від часу змінюється і можливість працевлаштування, документи, список документів і тому подібне. От якраз вони хочуть зробити реформу, щось там під європейський стандарт ще трошки підшаманити. Ну, подивимося, що вони мають на увазі щодо середньої зарплати в Європі. Мені здається, що вона настільки відрізняється в Європі, що Польща ніяким чином не зможе це зробити. Треба як мінімум почитати пропозиції, але ось вже ось такі заяви від міністерства лунають, що вони працюють над реформою і не забувають про іноземців, в тому числі українців. Це важливо. Якщо ці умови будуть ще кращими, ще простішими, я вже не знаю, наскільки вони можуть бути простішими, я тільки за. Якщо ж вони будуть повертати запрошення на роботу, то я буду двома руками проти. Ну, але якщо вони приймуть такий закон, щось там треба буде додатково робити, тут вже ніяким чином не вплинеш, треба буде це робити і треба буде звикати до нових реалій. Звичайно, це вже завтра чи післязавтра не буде. Тут потрібно просто слідкувати і моніторити, коли ж з'явиться якийсь дійсно проект закону, проект реформи, яку вони хочуть зробити, так як ми бачимо, нові міністри, нові парламентарі, сенати, сейм. Всі починають щось робити, пропозиції. Аби ті пропозиції були на користь українцям в тому числі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, зробити репост і не забудьте по можливості зробити донат на підтримку наших хлопців на закупку автомобіля. Потрібно 200 тисяч назбирати. Якщо ми скоренько допоможемо назбирати цю суму, вони максимально швидко отримають цей автомобіль. Так що допомагайте. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Слава Україні! І Україна 100% переможе!